Вітаю! Сьогодні десяте травня. І от маю я таку, значить, щіточку. Відпиляв ручку, пиляв болгаркою акумуляторною. Для чого відпиляв? Палку до неї пристосувати, щоб було зручно коври, навіть підлогу десь не присідати, рукою терти. Отако. Одна така у мене є. Я так сам взяв в прошлому році, бо тяжко мені присідати і шваркати, коли треба. Задумав, та й зробив. А зараз думаю, а зроблю я своїй сестриці подарунок. Такий. Бо вона любить чистоту. Їй буде легше наводити ту чистоту. Ну ось, тепер маємо уголок. Уголок ми маємо вигнути, щоб він під таким десь углом був. Просверлити дві дирки. Ну що, це виходить? Ну, це четвірка. І тако обрізати. Зараз будемо це робити. Тобто керном накернив, обов'язково буду їхати. Потім дрібним сверлишком намітив. І зараз четверочкою відразу просверлив. Ну от, пішов я на тісочки і вигнув. А це треба зараз отак відпиляти. Піляв, от, будь ласка. Поклав. Між цього ногою наступив і пропіляв. От так от вона буде сидіти. Бачите, тут треба зробити улибочку, щоб вона не упиралася в корпус щітки. От вона буде упиратися. Так, і тут я помітив по ширині. Треба спіляти. Ось вийшла така конструкція. Зараз можна її кріпити на щітку. Так, і кріпити її треба десь отак, щоб центр усилия десь посередині було. Значить, десь от так вона буде. Зараз будемо розбиратися. Вот така вийшла конструкція. Бачите? Так. Шайба обов'язково. І тут шайба, і навіть гравюри поклав. От собі б робив, навіть <laughs> гравюр може не шукав би. А так сестриці, ну що вона, як розкрутиться, буде шукати, бігати до мене. А так воно буде тримати довго. Так, зараз одягаємо. Ось.
Це вже я газом зашмалив, щоб воно не гнило, бо то ж вода буде. І бачите, що виходить. А що виходить? А що виходить, що улибочка не потрібна була, тому що через те, що тут, там, бачите, є усилення. І не садиться до кінця. Можна було в ньому робити виямку, але це вже послаблення. І ви зря я робив цю улибочку. Якось воно. Ну, я придумав так тоді зробити. Так, це я добре виймаю. І отако. І улибочка буде спереду, щоб був кращий доступ до цих. Так. А тут якраз добре виходить. Бачите, вона тут упирається в щітку. Так. Зараз будемо скручувати от двома такими кольцями. І от таке воно вийшло. Але все ж таки малий наклон. Треба розбирати, знімати і робити більший угол. Вигинати. Блін. Ну ось. І бачите, і улибочка. Я як знав, що вона потрібна буде. Ну так. Переробив. А що робити? Тепер вже удобно. Можна дивитися. От. Тобто ти стоїш і в двох метрах від себе ковер можна серединку чухати і не наступати на нього. Або кафель, або ще щось. О. Дикі люди не дають нам покою. Тривога вже. Ну таке. Лишилося ще <laughs> віддати, а може воно і не потрібно. <laughs> Все, дякую. Далі буде.